Акція проводиться з метою привернення уваги жителів міста до проблем дітей, позбавлених батьківського піклування, дітей інвалідів, дітей з малозабезпечених сімей з метою поліпшення їх соціально-побутових та матеріальних умов. Протягом двох місяців проходив і надалі триватиме збір одягу, взуття іграшок, продуктів харчування. Ця акція продовжується, вона буде проходити до 1 іюля. Но первый этап, как бы немножко разделили его поэтапно, потому что был День защиты детей, и хотелось именно в этот день поздравить деток, которые лишены каких-то возможностей участвовать в праздничном поздравлении наших городских властей, то есть города. Было решено для таких семей сделать адресные Подарки. Но ну, хочется сразу сказать, что не все сразу были охвачены семьи. Эта акция есть, она, я думаю, будет и будет продолжаться. И поэтапно все семьи никто не будет из деток инвалидов оставлен без внимания. Допомога розподілена адресно, аби охопити якнайбільшу кількість дітей і інвалідів. Ініціатори акції були розділені на групи. За цей період організатори благодійного заходу відвідали не одну сім'ю, де виховуються діти з особливими потребами. Також батьки мали можливість самі приходити в пункти приймання допомоги і брати все необхідне. Бальшою спасибо людям які дуже багато принесли віші. цих дітей приходили к нам і до сих пор приходять і беруть віші, котрим. Мы принесли первую школу, очень хорошо, четвертая школа, двенадцатая школа, очень много принесли вещей. То есть, когда прошла эта акция, по телевидению увидели, сразу мы собрались, сразу было сразу видно движение на первый же день. Все поприносили. Очень... Дети вообще были активистами. Много, много очень людей города, конечно, тоже вносят вещи. И таким путем мы им раздаем этим родителям. Нагадаємо, збір допомоги проходить за двома основними адресами пунктів приймання: вулиця Сосновського, 17, біля військомату та вулиця Ольгінська, 9, товариство Червоного Хреста. Також свою допомогу ви можете залишити в одному з підліткових клубів, які працюють майже в кожному мікрорайоні міста. Хочеться звернутися до всім, що акція продовжується, Акція не залишається без знімання. наших граждан города. Акция приносит пользу, и я думаю, что такие акции должны быть, они имеют право на существование. И даже вот как мы здесь говорили, один, два, десять человек почувствуют тепло от этой акции, заботу, это уже большой плюс. Просьба большая поддержать такие семьи, поддержать, не оставлять их в беде.